Я зараз надаю слово наступному доповідачу. Це е, е, шановна пані Канафоцька Галина Павлівна, координаторка Центру соціального лідерства служіння Християнської
Служби порятунку.
служби порятунку. Її доповідь називається «Відповідальність в контексті свободи вибору». Будь ласка, Галина Павлівна.
Дуже дякую за запрошення і можливість виступити на цьому форумі. У мене таке враження після вчорашнього склалося, що ми перебуваємо зараз в такому симбіозі, коли ми начебто говоримо про одні речі, а водночас ми нікого не підмінюємо в цих речах, а тільки відчуваємо нашу таку взаємовигідну взаємозалежність, де кожен робить свій внесок і е, задля того, щоб отримати результат, який називається спільним благом. І, в принципі, вчора так все серйозно було, знаєте, я сьогодні дякую отцю Віктору, він завжди привносить таке почуття гумору з глибоким змістом, яке дозволяє почуватися тут трішки розкутіше, хоча, як бачите, я попросила навіть відсунути трішки кафедру. Чому? Тому що я сьогодні потребую е, такого миру, який потребує якогось свого індивідуального простору. І насправді, щоб не, е, не затуляти вас, от, і можна було звертатися теж, так, так трішки гумору хочеться внести. І е, мені завжди легко виступати після тих доповідачів. У мене таке враження, що Світлана Йосипівна покеровувалася розумом серця, роблячи, мабуть, цю програму із іншими, е, хто долучений до доповіді, тому що в цьому є певна закономірність. І вчорашній день багато привніс е, такого зрозумілого в цю закономірність, і він сьогодні перегукується так само з тезами учасників і виступаючих, е, із запитаннями, із відповідями. І, е, знаєте, е, тому що ніч була для Києва знову тяжкою, багато не спали, я, мабуть, в тому числі. От, і є те, що впливає на таке почуття, як наш мир. Мир всередині себе, і завдяки якому ми здатні, зберігаючи його, будувати стосунки з зовнішнім світом і перебувати в ньому в мирі, злагоді. І про що вчора Ананта Крішна говорив, що людське життя – це дарунок Бога для нас, але це не привілей, це можливості.
І саме вони ґрунтуються, ці можливості, ну, таке запитання, чи це здобуток внутрішнього нашого, чи це зовнішнього якогось розвитку і впливу. І е, коли він говорив про це, то він говорив про такі поняття, як потреби. І насправді висловити свою точку зору десь тут, на нашій платформі, це теж є потреба, є якась мотивація, яка е, хоче забезпечити якийсь результат. Але є ті потреби, наприклад, які пов'язані з е, таким поняттям, як безпека. От, е, і е, де ми можемо скористатися можливістю забезпечити ці потреби. Не тільки природні потреби, а й потреби е, сфери, е, де ми використовуємо як можливість і прослідкуємо логікою нашого розуму, яким же чином нам діяти в цьому часі і просторі, яким чином нам забезпечити свою ефективність е, в залежності з тим простором, в якому ми зараз перебуваємо, з ким нам для цього будувати свої стратегії, де брати для цього ресурси, навіть якщо, знаєте, легко будувати в просторі, де все визначено, де тихо, мирно, де видно перспективи, а якщо цей простір зруйнований. І от люди не перебувають в безпеці. Вчора стояло питання, як бути щасливим, але навіть у цьому просторі можна бути щасливими. Коли... Чому я хочу на цьому застановитися? Тому що Ананта Крішну вчора, коли йому задали запитання, яким же чином перебувати у мирі і які там прогнози для України, вочевидь, пані Тетяна не змогла перекласти такий всесвітньо міжнародно відомий термін, який Ананта проголосив абревіатурою, це ен ві сі. На українську мову це ненасильницьке спілкування. І коли вчора був круглий стіл, на завершенні Володя Павлов сказав, що в Індії вже навчають чомусь такому, що можна привнести дітям і чомусь навчити. Так оце якраз той спосіб, який чому вже навчають в Україні. І, в принципі, чому я пояснюю, де можна отримати радість, перебуваючи тут і зараз, навіть в такому шаленому ритмі, в такій парадигмі змін, в такому невизначеному просторі, в небезпечному просторі. Я буквально минулий тиждень була якраз на таких менторських і супервізійних тренінгах із ненасильницького спілкування, де з'їхалися представники практично всіх територій України, де теж готують тренерів на сертифікацію. І знаєте, В один вечір я е, дивлюся, дівчата засинають там в моїй кімнаті, вже кажу, пішли зі мною поп'ємо чай. А вони, та, але вони пішли. І у нас склався якийсь такий простір, де просто неймовірна радість, незнайомі люди на кухні, бо це простір, який самоорганізовується, такі умови створені були, де люди знайомляться, незнайомі, але знаходять точки дотику. Тут знайшлася гітара, тут ми почали жартувати. І в нас невимовна радість, яка переросла прямо, знаєте, в дитячу радість, ми сміялися, повернулися в кімнату. Ця радість не стихала. При тому почалися знову такі обстріли Києва, поряд були, поряд з нами були системи П П О, ми вийшли на площадку другого поверху і ми почали спостерігати шахеди, ракети, прожектори, винищувачі, і це все над нашими головами. Але знаєте, що таке відчуття, коли ти маєш от ненасильницьке спілкування як пропозиція зберегти в своєму серці мир для того, щоб вибудовувати зовнішнє оточення і зв'язки будувати з іншими. Ми, перебуваючи в цьому почутті радості, стояли і не боялися, знаєте, от не бійтеся, тому що це духовна складова, яка вилучається з твого серця і дозволяє бути щасливим у цю мить, навіть в умовах небезпеки. Тому що багато людей навіть не знали з інших регіонів, де не бачили такого. Вони кажуть, тепер ми розуміємо, як кияни почуваються, але вони не відчували страху поряд одне з одним у цьому зв'язку, в цьому мирі, тому що ми знаходилися на, якраз на, е, ну, на тренінгу із ненасильницького спілкування. Ми знайшли зв'язок з собою, ми перебували в радості і ми відчува-, почувалися щасливими, тому що ми були поряд і е, вибудовували перспективи на майбутнє навіть у цих умовах. Правда, дехто вимушений був взяти, наша радість не переставала, вимушений був брати своє одіяло і рухатися в інше місце, щоб виспатися. Ну, це таке. Але е, коли е, ми здатні звірятися з собою, тобто перебувати у мирі з собою, ми тоді здатні будувати стосунки з іншими. І, знаєте, сьогодні я бачила просто в метро такий бікборд великий, і це в контексті нашої розмови і продовження виступу якраз пана Жуковського. Він там бікборд свідчив сміливість бути Україною. Ви знаєте, це дуже таке, мене так, ну, як пробудило. І я думаю, сміливість бути собою, бути собою чесним, як вчора Світлана Йосипівна в кінці говорила, це дуже велика роль. А бути чесним собою – це значить бути самим собою. І е, якщо говорити про те, що а, Говорив Жуковський, що ми як народ, ну тобто не зникли, так, і ми починаємо формуватися як нація. Це дуже вагомий внесок у те доповнення, яке говорив Гаврилишин. Не очікуйте від світу чогось, а дайте щось світу від себе, бо давати це завжди краще, ніж брати, тому що рука завжди буде наповнена. І е, це стосується тієї ідентичності, про яку вчора говорив Корнеліус, тому що з латинської це однакові, але це означає по відношенню до людини. Тобто вона не може завтра бути кимось іншим. Вона сьогодні і завтра та є, е, із тими природними нахилами, своїми творчими задатками, з усім тим, що е, дозволяє їй бути такою е, унікальною і е, ну, творити е, своє поле. І якраз, знаєте, в цьому контексті е, цей виступ, який я приурочила року Любомира Гузара, як продовження е, спогадів, е, які ми проводили тут за круглим столом, е, які е, організований був нашим форумом е, і товариством «Знання», «Еволюція ментальності три», двадцять третього лютого. Е, я б хотіла приурочити якраз це Любомиру Гузару, тому що, про що б ми не говорили, в якийсь спосіб е, ми маємо вирази цього, цієї великої людини, які дотичні до всього, про що ми говоримо. Але він в своїй простоті настільки легко і доступно говорив про це, що мені б хотілося якомога більше присвятити уваги саме цій людині і в контексті відповідальності і свободу вибору. Тому що, знаєте, коли говорити про блаженнішого Любомира Гузара, коли його запитували, ну, що б ти хотів, да, що б ви хотіли, щоб для вас було б найважливішим, він сказав, найважливішим хочу бути людиною. От відбутися як людина, і це насправді дуже е, велика праця, і тому е, хочеться його тезами говорити, тому що ми тут говорили е, про ті речі і про парадигму, але він говорив, я пам'ятаю Майдан Незалежності під час Революції Гідності, е, де він сказав слова «не бійтеся». Він так само закликав, тому що а, якщо духовне начало в людині основа, то е, це «не бійтеся» працює, тому що матеріальне не може перевершити те духовне. І е, коли говорити про е, оте ненасильницьке спілкування, то саме фахівців з Данії запросив е, е, наш Святослав Шевчук, патріарх У Г К Ц, запросив на Майдан, і звідти почалося, почалося навчання ненасильницькому спілкуванню, і створений був простір гідності, який зараз формує групи інженерів порозумінь для того, щоб працювати з конфліктами.
І слова Гузара. Ми починаємо розуміти фразу, яку раніше сказав папа Венедикт шістнадцятий, що кожного разу, коли хтось усвідомлює свою гідність, це є справжня революція. Ми щоразу глибше розуміємо, що тоді на Майдані український народ виставив певну парадигму своєї нової епохи, в яку ми входимо. Це є парадигма, яка справді може назватися парадигмою свободи та всього того, з чим вона є пов'язана. Бо ми розуміємо, що свобода – це не тільки відсутність зовнішнього примусу чи системи, яка обмежує твою свободу думки та дій. Свобода – це є духовна категорія. Ми є людьми, які щойно пробуджуються до свободи, боїмося бути свобідними, боїмося наслідків нашої свободи, бо це означає відповідальність. Насправді людина існує перш за все як центр свідомості і свободи. Однак не розум, свідомість чи свобода визначають людину, навпаки, людина становить основу дій розуму, свідомості і свободи. Людська особа, включаючи її тіло, повністю відповідальна за себе. І саме через єдність душі і тіла вона стає суб'єктом власних моральних вчинків. Люди, реалізуючи власну свободу, здійснюють морально добрі вчинки на користь людини і суспільства тільки коли скоряються правді, тобто не беруть на себе роль творця і абсолютного володаря істини чи етичних норм. А Другий Ватиканський собор твердить, людина, наділена світлом Божої думки, правильно вважає, що своїм розумом вона перевершує Всесвіт. Сьогодні, передусім за допомогою науки і техніки, людина поширила і продовжує поширювати свою владу майже на всю природу. Тому, як віруючі люди, що бачають добро у природі, створеній Богом, ми радіємо технічному та економічному прогресу, який здійснюється завдяки людському розуму, це говорив Павла, Іван Павло Другий. Адже людині, створеній на образ Божий, було сказано порядкувати світом у праведності і святості, підкоряючи собі землю з усім, що на ній, та визнаючи Бога Творцем усього, співвідносити себе саму і сукупність речей з ним, щоб коли людині підкориться все, величним стало ім'я Боже на всій землі. Отці собору також наголошують, чим більшої могутності набуває людська влада, тим більшою стає особиста і колективна відповідальність людей, а кожна людська діяльність мусить відповідати Божому задуму і волі, істинному благу людства. Тому слід вважати на природу кожної істоти, а також на її взаємозв'язок з упорядкованою системою. Мусимо усвідомити, що не можна втручатися в одну зі сфер екосистеми без урахування наслідків такого втручання для інших сфер і добробуту майбутніх поколінь. Чинячи так, замість того, щоб співпрацювати з Богом у справі сотворіння, людина підміняє собою Бога, що врешті-решт призводить до бунту природи, адже людина з її управителя перетворюється на тирана. Тому необхідно бути розсудливим і уважно аналізувати природу, мету та засоби різних прикладних технологій. Задля цього науковці повинні використовувати свої дослідницькі технічні вміння на користь людству, проявляти е, здатність підпорядковувати їх моральним принципам і цінностям, які поважають і утверджують людську гідність. Бо лише визнання людської гідності уможливлює спільний особистий розвиток кожної людини.
Визнаючи рівну гідність кожної людини і кожного народу, мусимо також усвідомлювати, що захист і підтримка людської гідності можливі лише в рамках спільноти, за умов спільної дії всього людства, бо суспільство – це певна сукупність осіб, органічно пов'язаних між собою принципом єдності. Суспільство як сукупність видима і духовна водночас триває в часі. Воно вбирає в себе минуле і готує майбутнє. Свобода – це найвище свідчення Божої подоби в людині, а отже знак найвищої гідності кожної людської особи. Свобода – прояв винятковості людської особи, виявляється в тому, що кожному членові суспільства дозволено реалізувати своє покликання, шукати істину і сповідувати власні релігійні, культурні і політичні ідеї, висловлювати власну думку, обирати е, власний життєвий статус, вирішувати, по змозі яку працю виконувати, займатися економічною, соціальною і політичною діяльністю. Це має відбуватися у рамках спільного блага і громадського порядку, і в будь-якому разі в дусі відповідальності. Лише у свободі ми здатні рухатися назустріч іншим, пізнавати інших, відкриватися їм на формування та формувати взаємну довіру і повагу одне до одного, що в результаті спільної діяльності формує простір, в якому можна зростати разом. Бо свобода не означає тотальної самодостатності людини чи відсутності будь-яких взаємовідносин. Насправді вона існує лише там, де взаємні зв'язки, що регулюються правдою і справедливістю, поєднують людей. І а, Любомир Гузар писав, що говорив, що людина має три рольові зв'язки стосовно свого творця, стосовно себе і стосовно ближнього. Спілкування з кожним дає нам сенс життя, віддати Богові те, що йому належить, використати е, максимально те, що людина отримала, поділитися з іншими тим, чим можемо. У цьому і є сенс життя. І Віктор Франкл, дякую, знову ми перегукуємося е, з отцем Віктором, він а, говорив, що намагаючись відповісти на питання про сенс життя, на це таке людське питання, індивід вимушений відступити. Він повинен зрозуміти, що це життя ставить перед ним питання, і перед життям йому тримати відповідь. Таким чином, людина знову повертається до основних елементів людського буття, свідомості і відповідальності. Екзистенційний аналіз, який розглядає, що означає бути людиною з точки зору відповідальності, свідчить, що відповідальність має витоки з неповторності особистості й ситуації, і що з ростом цієї унікальності зростає відповідальність. В основі смисла людського існування лежить принцип незворотності. Тому відповідальність людини варто розглядати як обмежену в часі і неповторну. Тому нам потрібно робити все можливе тут і зараз і відчувати від цього радість життя.
Повнота свободи полягає в здатності розпоряджатися собою, прагнучи справжнього добра у межах універсального спільного блага. Людина може обрати добро лише у свободі. Людина вмотивовано цінує свободу і палко прагне її. Вона хоче та повинна формувати, спрямовувати з власної ініціативи своє особисте і суспільне життя, беручи на себе відповідальність за нього. Адже свобода не тільки дозволяє людині змінити на краще стан речей навколо себе, а й визначає її особистісний розвиток через послідовний вибір справжнього добра. Любомир Гузар говорив, що серед нас дуже багато добрих людей, але замало бути добрим, треба чинити добро. Якщо хочете жити у нормальній державі, передати її дітям і внукам, чинімо добро. А, ну, звернімо увагу на те, як вдало доповнюють те слова цього великого сина українського народу. Е, і е, про нього говорили, що цей великий українець, велика людина в своїх думках, діалогах та діях, наче на якусь мить зупинив час. Зупиняв, щоб ми змогли зрозуміти те, який величезний вплив мають наші думки та слова на світ, що нас, нас оточує, щоб ми з вами прийняли рішення, керуючись Божим законом та любов'ю до людей. Хочеться згадати тему роздумів з нагоди двадцятип'ятиліття незалежності української держави з колонки Блаженнішого «Українська правда. Бути українцем». Він писав: повсюдно у промовах наших політичних діячів звучить фраза «Любімо Україну». Такий милозвучний вислів часто прикриває певну неточність. У чому вона полягає? Сама вказівка на державу відвертає увагу від її громадян. Ведемо ось до чого. Чи відчуваєте якусь різницю між «любіть Україну» і «любіть українців»? Чи ви колись звертали увагу на формулювання четвертої Божої заповіді, яка каже не просто шануй батька і матір, а шануй батька свого і матір свою? Так само і нам треба казати про всіх, з ким ми зв'язані з волі Божої, тобто про братів і сестер, синів і дочок того самого народу, що і ви. У нашій державі зареєстровано понад двісті політичних партій. З огляду на такий реєстр можна подумати, що є понад двісті способів любити Україну. Бо навіщо було створювати стільки партій, якби між ними не було б різниці? Цілком інакше звучить це все, коли скажемо, що всі громадяни України повинні любити своїх співгромадян, тобто хотіти чинити добро. Бути громадянином України означає любити українців, усвідомлювати, хто ми є і хто разом із нами творить цей народ. Що означає любити українців? Поясню від супротивного. Ми є свідками того, як наш великий народ на дуже багатій землі далеко не такий могутній, яким повинен бути. Причина зрозуміла. Багато синів і дочок нашого народу, особливо тих, які посідають керівні посади і несуть більшу відповідальність від інших громадян, дбають набагато більше про власну користь і вигоду, ніж про загальне благо народу. Разючі приклади такої поведінки – це нездатність спілкуватися, щоб зрозуміти одне одного, нездатність здійснювати справжні реформи та нездатність подолати корупцію.
Справжня свобода, справжня державна незалежність можуть існувати тільки там, де існує нормальне співвідношення між усіма. А це співвідношення встановлюється тоді, коли в особистому, родинному, громадському та політичному житті плекаємо духовні цінності. Пошана до самого себе як до Богом обдарованого суб'єкта, пошана до всіх співвітчизників, які так само обдаровані, як і ми, щире бажання ставитися до всіх у правді і справедливості, щире бажання спільно, спільними силами шукати розв'язок, допомагати кожному, хто в потребі, думати категоріями загального добра, бути готовими пожертвувати собою, якщо це на благо наших братів і сестер. Це узагальнений список. Над кожним пунктом і над всіма разом повинні замислитися кожен син і дочка нашого народу, та у міру своїх сил їх щиросердно виконувати. Якщо наші родини та національне походження від нас незалежне, а дане Богом, то виконання в нашому особистому та суспільному житті певних речей залежить від нас самих. Шановні читачі, автор цих рядків старався дещо прояснити у відповідь на два питання – хто ми є і які ми повинні бути. Його щире прохання до кожного з вас. Погляньте на себе та довкола себе. Будьте собою і спільно будуймо нашу хату, українську державу, та збережімо її справді рідною е, і незалежною. Людина, е, е, тут я, е, ні,
Дякую.
Дякую.
секундочку, я хочу завершити.
Дякую, ви
Час перевершив вже.
Е, ну, я е, хочу дуже гарну фразу сказати.
перевершили. Треба зразу читати.
Тому що, по-перше, проголошено рік Любомира Гузара цього року, і я б хотіла сказати, просто його фразу закінчити. Якою буде наша рідна Україна, залежить від нас, від кожного з нас. Що маю на думці? Усе залежить від того, скільки добра ми бажаємо всім громадянам нашої батьківщини і скільки зусиль готові докласти, щоб те всенародне благо стало дійсністю. Не милозвучні слова, а конкретні позитивні вчинки. Це основна відповідь на поставлене запитання. Іншими словами, Україна буде такою, якою ми її зробимо. Хочу підкреслити, ми, усі ми на служінні правди, добра і краси. Дякую за увагу.